Вітаю! Ви дивитеся Новини Лайв, і з вами Вероніка Марченко. Сьогодні я перебуваю в Ізюмі та продовжую показувати всі наслідки російського терору над мирним населенням. Правоохоронці продовжують активно розслідувати місце масового поховання, де вилучили, нагадаю, чотириста сорок вісім тіл і фрагментів загиблих, серед яких був також відомий дитячий письменник Володимир Вакуленко.
Обличчя яких були сплюндровані, ті, які піддавалися тортурам.
Я його всю окупацію розшукувала. Упізнала моя дитина, що я не впізнаю.
Людей ховали під будівлями, в городах.
Цей сюжет не просто хроніка правосуддя та нові деталі розслідування. Це розповідь про тих, хто побачив та відчув на собі справжнє обличчя росіян ціною власного життя, а також жахлива історія катування дитячого письменника за його проукраїнську позицію.
Було встановлено чотириста сорок вісім тіл у вказаному похованні. Наразі двадцять дві особи не ідентифіковано. Більшість з них було е, загинуто внаслідок насильницької смерті, таких як мінно-вибухові травми, вбивства, а також множинні е, поранення та переломи кісток. Під час окупації міста Ізюма в місті проживали близько чотирьох тисяч осіб цивільних, то е, можна стверджувати, що понад десять відсотків з цих місцевих мешканців, які е, проживали в місті Ізюм, були вбиті російськими військовими.
Це ось так ми можемо бачити, як росіяни знущалися над мирним населенням, над цивільними людьми.
Фоміна Валентина Григорівна. От вам і, будь ласка, це, <laughs> боже мій, це сусідка моїх батьків. Когось в труні, когось в мішку. Знаю, що когось ховали у, у ковдрі, когось в килимі. Я знав Володимира Вакуленка особисто. І в мене є історія наших взаємовідносин. Я вам скажу так, що за своєю суттю він дійсно був дитячий письменник. Він був просто мегапатріотична людина, він був такий, знаєте, а, ну, українець вищого левела, мабуть.
Це українська книга, це вже в, в Німеччині ось випустили цю ж книгу.
Прийшли просто росіяни, затягнули в машину.
Е, ЕЛЕНЕРівці.
Угу.
Угу. Затягнули в машину. В ті, в ті ж дні, куди його возили, що з ним робили, цього мені невідомо. І я навіть про це боюсь, і, боюсь, жахаюсь і думати. Я не втрачала надії. Пройшла, пройшов такий слух, що його, що його тримають в полоні і вивезли в Росію. Тому я надіялась, ну, до останнього. Потім оцей, оце відео, де їхня машина, де його в Ізюмі витягли з машини.
Я ж показали мені, я його, звісно, упізнала, моя дитина, що я не впізнаю. А потім та сама ж, та сама одежа, вона вже була в морзі. Так,
Його, його закатували просто за те, що він підтримував Україну. Він був, така в нього була.
ну, знаєте, так, це, це була його позиція, і, але я не знаю, чи ці дані, його ж, його ж здавали тут, місцеві, його ж здавали. Кого першого затримували, ті і здавали. Вони ж, кого затримували, перші ж запитання. Атошники розповідати вимагали, е, ну, як вони казали, націоналісти, і його ж, Володю, як націоналіста. Це його нагорода посмертна вже. Ось, будь ласка.
Ну і останнє із моїх, це взагалі-то свіженьке. А то думаєте, що я нічого не пишу, а зараз.
Правоохоронні органи наразі встановлюють всіх співучасників вбивства дитячого письменника Володимира Вакуленка, якого жорстоко та цинічно закатували за його патріотизм та любов до країни.
Наразі щодо трьох обвинувачених мешканців Л Н Р кримінальна справа направлена до суду для розгляду по суті. Крім того, триває досудове розслідування за фактом можливої причетності до вказаного вбивства співробітників Ф С Б, які також забирали та катували Володимира Вакуленка в місті Ізюм.